І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в minecraft. Але блоки розкладаються. Тобто, якщо ми покладемо на верстулю, на верстак яблуко золоте, то нам дадуть яблуко саме і золото. Ну, і ще в нас буде купа модів, але про це ми вже поговоримо трошечки пізніше. О, який гарний сід я натикав. Якщо ще тут поруч село буде, то я взагалі буду в шоці. Я скину вам сід. Кому цікаво, пишіть в коментарях, я скину сід. О, тут у нас одразу залізо є. <laughs> I am Steve. Добре, я сьогодні поставив скін Стіва. Привіт, овечка. Цей, ти свідок, ти свідок. Я записав, що я Стів, і ти свідок. Понятно, овечка? Так, треба знайти дерево. Тільки, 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 тільки. Не оце. Мені жалко його добувати. Так, ми підемо, мабуть, от туди. А поки що ми будемо добувати. Так, так. А ну, можна якось це збільшити, щоб вам краще було мене видно? Ні, не можна. Коротше, <laughs> я перше знімаю з камери. Коротше, добуваємо дерево. Скільки тут блоків, нам, мабуть, вистачить. Так, а ну. Блоки, блоки, блоки. 5 уже. Все, я хотів 4, звісно. Стів. Хто вже подивився minecraft фільм? Пишіть в коментарях, хто вже подивився. Або хто бачив Техноблейда у фільмі. Куди ж ми будемо йти? Мабуть, туди. Тут там морські свинки бігають. Стоп, подожди. Перевірка. Ні. Подождіть, робимо верстак і палки. Ев. А чого палиці не робиться? О, нарешті. Щось заглючило. Ой, під вишнею, під черешнею жила собі вівця, яку б'ють палкою. Ой. Ви нічого не бачили. І я нічого не бачив. Все, тікаємо. Тікаємо геть.
Так, там теж якісь вишні. А я там бачу якийсь, мабуть, закинутий портал, но. Біжимо зараз туди, подивимось, що там. Соняхи ростуть. Ні, то не закинутий портал. Дивимося, що тут у нас за гора, побігаємо. То не закинутий портал. Техноблейд! На, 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 на. Не буду бити. Техноблейд never die. Так, що тут у нас? Два техноблейда. Ау. А чо я можу пришвидшити цей похід наш? Так. А чо це так довго їсться? А, біжимо! Бажано не померти. Бажано не померти. Ой, там курочка померла від мого вогню і жару. Прокакав курочку. О, я забув, що тут залізо. <laughs> Ей, ну, о, і вугілля, боже. Який же я неуважний. <laughs> Так квітки. Так, підожди. Підожди. Тобто, якщо ми зробимо отак, забираємо ці блоки і поставимо кайло. А що ж таке? Що сюди? Так воно має якось розкладатися. Мод же ж має працювати. А мод, мабуть, не працює. Мод, мабуть, не працює. Мод має працювати. Так, 10 минут. Так, беремо оце. Наш мод з minecraft фільму є. Так що готуйтеся, буде дуже. Готуйте смаколики, будемо зараз гуляти. Робимо оце, оце. Треба знов палки взяти. Зробили. І оце. Все. Мотика нам не треба. Так, у нас є свердло, рубайло, копайло і вбивайло. Чудово. Іч. Так, беремо копайло.
Так, йдемо. Вибачте, що я пальцем закриваю це, і мені просто незвично, що тут ще й камера. Я виріжу камеру, мабуть. Йдемо на гори. Обережно впадемо у сніг, мабуть, зараз. Отой риплий. Воно він. Так, акуратно йдемо. Щоб той риплий сніг не впасти. Ой, він поруч. Тікай. <gasps> Котик! Привіт. Це я теж мод. <laughs> Так я те залізо й не здобув. А зато здобуду оце тут теж дві штучки. Може, три. Ага, дулю. Дулю тобі, Оресте. Як я героїчно впав. Прям героїчно. Прям такий герой. Так, ми продовжуємо добувати це залізко. Залізко, залізко, залізко. О, 10 заліза. Та й копнем трохи вугілля. Так, забираємо. Йдемо далі. Так ми не будемо йти вглиб цієї печери, ми вийдемо просто з того боку. Правильно? Ні. Ау. А, ще залізко. Треба 8 камінчика з цим свердлом нашим накопати. Я навіть 9. Стів наш накопав. Ой, зараз загрузним. А якщо загрузнуть, то там печера, типу, буде? Ні? Да. Геніально. Спеціально загруз снігу. Де це я вже знов? Боже, та ну скільки можна? От сам винен, сам же загруз. Спеціально в тому снігу. Так, у нас же є копайло. Сніжки зараз будемо кидати. Похоже, до речі, сід на погоду нашу квітні.
Прям така ідеальна погода. Сніг, мороз навесні. Так, як нам обійти цей груслий сніг, якому ми <clears throat> загрузли, і в нас два сердечка осталось. О, так це ми тут вже бігали. Побіжимо кудись туди. Кущ! Так це ж кущ! До побачення, кущ. Абракентавра! Та біжим. Здалося, що там село. Побігаємо, пошукаємо. Це відео, мабуть, буде декілька серій. Того, що довго не можна записувати. Так, біжим. Коротше, біжим. Коротше, добігався я <clears throat> до такої гарної місцинки. Тут ми, мабуть, поселимося, щоб ніколи більше не бачити тих. Ну за що мені оцей краєвид? За що? Пішла геть. За що мені цей краєвид? Ну за що? За що? Так, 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 так і так. Це берем. Можна і не підбирати. Так, ставимо верстулю і робимо ліжко. Ставимо ліжко. А чого не ставиться? А чого ти? А там ти поставитися не могло? Дай. І три. Чудово, тепер воно ставиться. І так що тренди. Так, робимо. Ще нам треба пічка. І там залізо переплавляється на одне вугілля сиди. Так, нехай смажиться поки що, вугілля витрачаємо є. Щось я його мало здобув. А там якісь краєвиди. Прям краєві. Так, давайте мені ще одне ми зробимо. Що ми зробимо? Кайло? Чи що? Робимо.
Ніякого кайла! Iron Battle Axe! О, моя красуня! Обожнюю сокири. Нічого, тут ще буде залізо на кайло. Так, ну. Робимо ще трохи цього. Робимо щиток. Дерево скінчилося. Пу-пу-пу-пу-пу. Я нікуди не хочу йти. Я не хочу йти туди. Ну, на цьому, мабуть, Стів вам скаже папа. Вдарить вас отак, щоб ви знали, що треба підписуватися, ставити жирні лайки. І до побачення.